Кременчук, третє липня. Новини за хвилину. Президент України Зеленський заявив, що кінцевою метою України є повернення Криму, і лише це буде означати, що війна закінчилась перемогою. Запорізьку АЕС вдалося вперше за чотири місяці підключити до резервної лінії електропередач, повідомляє МАГАТЕ. Сьогодні росіяни вдарили по Сумам чотирма шахедами. На жаль, є один загиблий та поранені. Колишній очільник Кримського управління Служби безпеки України Кулініч постане перед судом за те, що працював на Ф С Б. Нацкомісія у сфері енергетики та комунальних послуг скасувала своє рішення про підвищення тарифів на воду. З першого серпня для того, щоб поповнити готівкою картку через термінал, треба буде ввести номер мобільного телефону. Минулого тижня в Кременчуці народилося двадцять дві дитини, одинадцять хлопчиків та одинадцять дівчаток. Одна з новонароджених має вагу майже п'ять кілограмів і цікаве рідкісне ім'я Олівія. Бажаєте знати більше новин? Слідкуйте за нашими каналами в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. І пам'ятайте, підписка і лайк!